Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ес те десятого рівня Великобританії Centurion Action X. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, який я використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Цей танчик імба з циклічних танків топ один. Так як я досвідчений ігрок, я вам рекомендую його прокачувати. Переходимо до вогневої міці цього танчика. Друзі, ви подивіться на це час зведення, розкид просто шикарні при моїй польовій модернізації. Мінус десять кути вертикальної наводки і подивіться на цей Д П М. Середня шкода в нас виходить триста дев'яносто. Переходимо до перків цього танчика. Перше, обов'язково я прокачував боєбратерство, ремонт маскування. Командиру обов'язково гострий зір, навіднику обов'язково снайпер, механіку водію віртуоза. І саме головне для заряджаючого прокачуйте безконтактну боєукладку, тому що по К Д вилітає боєукладка в цьому танчику. Обов'язково прокачуйте радіоперехоплення і, ну, обов'язково прокачуйте інтуїцію, тому що будете чередувати підкалібр, голду і фугаси на відкритих мапах, інтуїцію сто відсотків прокачуйте. Переходимо до обладнання цього танчика. На відкритих мапах я використовую ось таке обладнання: вентилятор, стабілізатор і досилатель. В настановах обов'язково вентилятор, він дає буст. Друзі, якщо вам буде комфортно відігрувати без стабілізатора, обов'язково, обов'язково ставте, якщо у вас є система підвищення рухливості Т три. Навіть другого рівня вона вам дасть буст. Дуже комфортно будете відігрувати. Ну а якщо у вас буде третього рівня система підвищення рухливості Т три, то це взагалі буде для Центуріона топ. Переходимо до міських мап. Я використовую ось таку збірочку, друзі. Обов'язково вентилятор, загартування і досилатель. І в настановах обов'язково досилатель. Чому досилатель? Тому що просто по одному Д П М чотири ка плюс. На міські мапи це дуже важно під'їжджати і розмінюватися з важкими танками і просто ДПМити. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. На відкритих мапах я використовую п'ятдесят на п'ятдесят під калібр з голдою, десять фугасів вожу. Під калібр цього танчика в нас тисяча чотириста сімдесят вісім, пробиття двісті шістдесят вісім. Голда в цього танчика тисяча сто сімдесят три, середнє пробиття триста тридцять. І фугасик у нас просто шикарний, швидкість польоту тисяча сто сімдесят три і середнє пробиття сто п'ять. Середня шкода виходить чотириста вісімдесят. Бачите грилів ФВХ і просто по одному. І для міських мап, друзі, ось така в мене збірочка, я побільше зарядив голди. Переходимо до модернізації цього танчика. Перше обов'язково перше, тому що тут вилітає боєукладка, ставте обов'язково перше. Друге, друге, третє, друге, четверте, друге, п'яте, друге. І тут я поставив на живучість. Друзі, я вам дуже буду вдячний за вподобайки, за коментарі. Друг YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Я вас всіх обняв просто по одному. До зустрічі у наступних відео.